І тепер до Курщини. Втрати військових КНДР там ростуть. Це вже підтвердили в адміністрації Байдена і порадили Кремлю готувати ще більше мішків для трупів. Радник Білого дому Джон Кірбі не назвав точної кількості убитих та поранених, але зазначив, що їхня кількість збільшується. І також маємо перших полонених північнокорейських солдатів. 9 січня українські військові захопили двох бійців з КНДР. Під час затримання один з солдатів мав при собі російський військовий квиток, виданий на ім'я особи, зареєстрованої в Республіці Тува, а інший був взагалі без документів. І росіяни не давали вивести з позиції захопленого в полон північнокорейського військового і розпочали масований артобстріл. Про це проекту Радіо Свобода Донбас Реалії повідомили бійці ССО, які були задіяні в операції. Вони готувалися взяти в полон солдатів з Північної Кореї. Зокрема, вчили фрази корейською. За їхніми словами, це третя спроба взяти у полон військовослужбовців КНДР. Перший солдат Північної Кореї, якого взяли в полон, був важко поранений і незадовго після захоплення помер, а другий скоїв самогубство.